Автомобілі з Південної Кореї в наявності. Значить, є у нас в Києві Санта-Фешка тринадцятий рік, Спортеджик тринадцятий рік, Туксончик десятий рік. Зараз трошки поподробніше. Туксон два літра дизель, всі машинки два літра дизель, передній привід. Туксон сто сімдесят чотири тисячі пробіг. По кузову кришка багажника підкрашувалась. По комплектації, значить, повний електропакет, шкіряний салон, електрорегулювання, ВІН-код, хто хоче перевірити пробіг, шкіряне кермо, моніторчик Android поставили, камеру поставили заднього огляду, клімат двосторонній, підігріви, вентиляція, коробочка надійний автомат на шість передач. Ззаді також є підігрів сидінь заднього ряду. Салончик в дуже гарному стані. Машинка взагалі гарненька така збережена. Ціна дванадцять з половиною тисяч на віддачу. Спортеч у нас дві тисячі тринадцятий рік. Також два літра дизель, передній привід, сто дев'яносто п'ять тисяч пробіг. І також крашена легесенько кришка багажника, без шпаклівки. По комплектації електропакет, шкіряний салон, електрорегулювання. ВІН-код, хто хоче перевірити пробіг. Підігрів керма, парктроніки тут і передні, і задні, круїз-контроль, монітор, камера, клімат двохсторонній, кнопочка запуску, вентиляція та підігрів передніх сидінь, а також підігрів заднього дивану. Машинка в Києві, ціна п'ятнадцять тисяч доларів, кому цікаво. Санта-Фе дві тисячі тринадцятий рік, семимісна машинка. Також два літра дизель, передній привід. Е, тут фарбовано також без шпаклівки ось це заднє крилишко. Безключовий доступ. Е, на спортеджику також безключовий доступ є. Шкіряний салон, електропакет, електрорегулювання сидіння. ВІН-код, хто хоче перевірити. Підігрів керма. Тут у нас пробіг сто вісімдесят сім тисяч кілометрів. Також монітор, камера, кнопочка запуску, підігрів, вентиляція водійського сидіння. Також є підігрів заднього дивану. Ззаді, як завжди, все в дуже гарному стані. Семимісна машинка, ну тут так, сидіння склали.
Вона семимісна, може, кому потрібно. Це машинки, які у нас в Києві. У Немирові у нас також є ще Санта-Фе така сама чотирнадцятого року, там сто сорок п'ять тисяч пробіг. Теж темно-синя, два літра дизель, передній привід. Там ціна вісімнадцять тисяч. І є ще спортейджик такий чотирнадцятого року, теж темно-синій, два літра дизель, сто п'ятдесят тисяч пробігу, шістнадцять тисяч. Кому цікаво, звертайтесь. А хто хоче дешевше, десь на десять-п'ятнадцять відсотків, то можемо привезти під замовлення. Треба буде трошки почекати, але буде вигода. Звертайтесь.